Доброго, теплого і сонячного дня вам, друзі! Я дякую вам, що ви завітали на канал Мій сад. Я запрошую вас зайти і поглянути, як виглядає мій садок на початку квітня. Адже він змінюється щодня, щогодини, бо усе поспішає рости, починати квітувати, а деякі рослини вже завершили своє цвітіння. Такі як крокуси, галантуси і іридодіктіуми. Перші квіти завжди поспішають з'явитися на світ, підготуватися і подарувати нам перше бажане цвітіння. Після довгої зими, під час якої ми були позбавлені можливості спостерігати зміни барв у наших квітниках. А тепер цей час настав, і потрібно встигнути увібрати в себе кожну мить і кожну зміну цього магічного дійства. Тож у квітники! Друзі, а погляньте, що в мене є. А є в мене тут ось що. Неабиякий скарб, звичайна хохлатка, але я дуже рада тому, що вона сюди потрапила. А саме те, як вона сюди потрапила, бо я навіть уяви собі не маю, як це сталося. Тут декілька варіантів. Або насіння цієї квітки потрапило сюди разом із рослиною, це тис ягідний елегантисіма, але він в мене вже зростає тут п'ять років, а хохлатку я виявила лише минулого року. Це була маленька, тоненька рослинка, лише один квітконос, малесенький, а зараз вже, бачите, два квітконоси, вже вона вища за минулорічну рослинку. Або інший варіант, це насіння сюди принесли або птахи, або комахи. І тепер питання. Ви бачите, наскільки близько зростає хохлатка до стовбуру тису. І я вагаюся, чи пересадити її звідси, чи залишити. Адже раптом вона погано перенесе пересадку і я втрачу рослину. Цього мені дуже б не хотілося. Або залишити її тут і, може, трошки підрізати нижні гілочки в цієї хвойної рослини, аби дати трохи простору для хохлатки. Тому, друзі, я чекаю на вашу пораду, чи залишити мені її, чи пересадити. Адже в природі хохлатка зростає в тінистих місцях, і, можливо, тут їй буде непогане місце для повноцінного розвитку.
Мускарі або гадючий лук вже видав свої суцвіття, але ще повністю їх не розкрив. Це самий розповсюджений колір цієї квітки. Існують також сорти з іншим забарвленням. В мене, наприклад, є сорт із білим забарвленням квітки, але він квітує на тиждень, а може й на два пізніше за цей сорт. Хіонодокса – тендітна красуня із ніжним забарвленням. В цьому квітнику в мене зростає два сорти. Вони схожі між собою, майже схожі за кольором, лише відрізняються трохи за розміром рослини. Цей сорт вище і має крупніше листя, інший сорт низенький. І що цікаво, розмір самої квітки в них однаковий. І ось знову помилки близької посадки. Ви бачите, як витягуються квітконоси і листя з-під ялівцю. Ми завжди, коли робимо нові посадки, одразу хочемо закрити усі порожнини у квітнику і висаджуємо рослини дуже близько одна від одної. Але якщо враховувати, що рослини у маленькому віці, а потім, коли вони зростають і розростаються, доводиться когось турбувати і пересаджувати на інше нове місце. Друзі, пушкінія. Ми знаємо, що сама пізнаванна риса цієї квітки – це блакитна смужка, що йде вздовж пелюстки. Але в мене є одна рослинка, зараз поближче ви її побачите, на якій ця смужка відсутня. І мені здається, що навіть колір самої квітки інший. Можливо, це через відсутність цієї смуги. І скажіть, будь ласка, чи в когось з вас таке ж траплялося і що це є? Це якийсь генетичний відхил або, можливо, це якийсь інший сорт? Поділіться, буду вам вдячна.
І ще одні нарциси. В мене першими розпускаються нарциси, що мають просту форму квітки. Трохи пізніше починають квітувати махрові сорти. Щодо назв, в мене є деякі рослини, що не впізнані за сортами. Тому, шановні садівники, квітникарі, якщо ви бачите рослину, впізнаєте її, будь ласка, напишіть мені назву сорту. Я буду дуже рада і дуже вам вдячна. Тому що ще з початку створення свого саду я намагалася записувати усі назви сортів моїх рослин, але це не завжди вдається, бо іноді буває так, що ми купуємо рослини на руках чи на базарі, а там не завжди продавці знають назви сортів рослин, своїх квітів, чагарників та дерев. І таким чином ми приносимо в садок незнайомців. А я намагаюся, щоб таких незнайомців в моєму саду було якомога менше. І тому я чекаю від вас на допомогу у цій справі, мої любі садівники. Примула вже квітує, але ще не показує своє цвітіння в повну силу. Трохи пізніше до цієї квітки приєднаються сорти з іншим забарвленням квітки. Першим серед тюльпанів розкриває свої квіти саме ботанічний тюльпан. Зазвичай ботанічні тюльпани мають маленьку квіточку, а саме цей сорт має декілька квіток на одному квітконосі. Квітка цих тюльпанів у розкритому вигляді схожа на зірку, а розкрита квітка лише коли на дворі сонячна погода, коли ж сонце заховане, квітка зібрана. Саме цей сорт ботанічного тюльпану дуже добре наростає і під час цвітіння кущ має дуже багато квітів. Так прикрашає ділянку в цю ранню пору горобинник горобиннолисний Сем. Цей декоративно-листяний чагарник привабливий протягом усього сезону. Навесні, як бачите, має яскраві барви, має декоративне листя, невибагливий у догляді. Раніше зростав у мене в кам'янистому квітнику, але, як бачите, дає ось такі пагони на відстані від головного стовбуру, і довелося його пересадити в інше місце, щоб було його легше контролювати. Ось така в мене вийшла прогулянка на початку квітня. Друзі, заходьте, ставте вподобайки, підписуйтеся. Дякую і до побачення!